Але якщо є питання по цих, по самій книжці, чи по Сільвано Фаусті, чи по методу читання, будь ласка.
Чи буде це представлений цей е, курс читання в інтернеті так само, як Марка?
В сенсі аудіо, відеозапису.
Ні, принаймні, хоч би так, як в Євангелії Марка, по, по уроках.
А, не, не знаю, знаєте, це вже є питання з копіврайтами. Ми маємо дозвіл на те, щоб цю книжку видати. Не знаю, чи ми маємо зараз дозвіл, щоб її розвити і, ви кажете, давати так уривками.
Так, щоб хтось.
Я не є певний, можемо про це поговорити, щоб вона появлялася в інтернеті, але оскільки є книжка, знаєте, вона появлялася тоді, тому що ми практично одночасно працювали. Тобто і читали, і перекладали, і видавали. Зараз вже книжка не набагато скоріше, але вже є. І можна придбати. Не знаю, це вже є в інтернеті. Тобто ці плани, ці вступи, це вже є. Там було ще питання.
Чому обрали Псалом сто дев'ятнадцятий?
Вперше там, потім.
Я ще хотіла перепитати, скільки років він, і чи я не зрозуміла, один і той самий уривок розглядали на лекції, чи різні? Ну, Сільвано Фаусті.
Ну, кажу, що він щотижня своєю спільнотою збирався і так читали Євангеліє від Матея, від Марка, від Луки.
Вони
Завжди інші уривки. Мені здається, що після певного часу він знову повернувся. Якщо не помиляюся, починав від Діянь. Знаєте. Але це тривало тридцять років, це не був той самий уривок, це було ціле Новий, Новий Завіт. Щодо сто дев'ятнадцятого псалма. Знаєте, цей псалом, це є псалом чи пісня про славу Божого Слова. Знаєте, тому він є вибраний. Бо цей псалом кожному вірші щось говорить про Боже Слово, називаючи його чи живим свідоцтво, чи заповідь, чи твоє веління, закон. Розумієте, він завжди говорить цей псалом про Слово Боже, про Божий закон. Тому він такий, як би сказати, найбільше говорить нам про значення самого Святого Письма. Все, дякую, вже прошу.
Це, а ви маєте, ну, такі плани, чи як, скажімо, і діяння апостолів робити, Павла, чи то, що ви говорили, що маєте цю базу таку?
Думаю, що плани є і будуть. Знаєте, тільки е, Кажу, будемо дивитися, за яким порядком, бо є насправді бажання вже багатьох піти трохи до Старого Завіту. Бажання до Павла є надзвичайне, бо Павло, головно християнська мораль, знаєте, це є основано на Павлу, а ми його чуємо, тобто чуємо, що дяк співає, слова то звуки лунають, але зрозуміти, і навіть коли читаємо апостола Павла, він не є легкий до розуміння. Ну, не знаю, як нам на владики підкажуть, ми будемо пропонувати, ви пропонуйте, аргументуйте чому, бо це є важливо. Знаєте, яка є аргументація, чому би ми запропонували, не знаю, зараз чи якийсь лист апостола Павла, чи якийсь, якусь книгу зі Старого Завіту на наступний раз, який порядок? Питання, будь ласка. Це не є все, про Матея можна говорити багато, але надіюся, що цих кілька речей, головно, можливо, цей есхатологічний момент, допоміг нам читати ціле це Євангеліє. Чи якісь питання?
В одній із глав Матея дванадцять є такий вірш, тридцять перший. Тому кажу вам, усякий гріх, усяка хула проститься людям, але хула на Духа Святого не проститься. І коли хтось скаже слово проти Сина Чоловічого, йому проститься. А коли хтось скаже проти Святого Духа, йому не проститься ні в цьому світі, ні на тому. Ну, ми знаємо, що вчення Христос, Христа полягає в тому, що все проститься. Прошу мені пояснити значення цих слів. Чому не проститься і як це означає хула на Святого Духа?
Ну, можна би було прочитати дуже короткий коментар Фаусті, який пояснює в такий спосіб. Я грішу проти Святого Духа, коли знаю, що не маю рації, але не хочу цього визнати. Або коли замість того, щоб поставити під сумнів власні дії, я закриваюся в захисній позиції, нападаю і звинувачую. Я грішу проти Святого Духа, коли хочу мати рацію будь-якою ціною, навіть ціною правди. Гріхом проти Святого Духа є гордість, яка не визнає власних обмежень, власної глупоти і не приймає іншої правди, окрім власної зручної вигаданої певності. Справжнім гріхом завжди є вперта відмова прийняти безумовне прощення, яке нам дарує Ісус. Прощення гріхів Бог дає всім, але коли хтось тлумачить дію Божу як бісівську, коли не просто відкидає добро, а ще називає його злом, тоді такому немає прощення.
Не є легкий вірш. Я думаю, що цей уривок трохи, бачите, актуалізує. Можливо, можна би додати те, що як я його колись бачив. Є один аспект, якого навіть дуже важко повірити, що людина деколи просто засліплена. Це егоїзм, гордість. Просто людина не бачить. Людина має ідею, що Бог, наприклад, не може їй простити якийсь гріх. І вона не може отримати прощення. Розумієте? Тобто, якщо я згрішив проти Ісуса чи щось, але вірю, що Він може простити, мені проститься. Але якщо я згрішив проти Бога, в сенсі проти Святого Духа, що Він мені не може простити, Він мені не може простити. Тому що прощення не залежить тільки від Нього, але так само і від мене. Тобто я теж мушу просити прощення, я теж мушу, як би сказати, визнати свій гріх. І сьогодні це є серйозна проблема. Навіть і на сповідях, навіть в духовному житті, що, знаєте, ага, я такий, я не можу, знаєте. Це людська слабкість. Біс попутав. Чи так? Якщо мене біс попутав, ну вибачте, я не можу дістати прощення від Бога, бо я не кажу, Боже, я згрішив, прости. То винний біс. А мені ні, я такий, така моя природа, такі мої слабкості, така моя схильність. Ви розумієте, що створюється насправді такий механізм неможливості відриву. І я думаю, що це є той гріх проти Святого Духа, коли я просто думаю, що Бог не може простити. І я навіть не прошу прощення, коли я виправдовую свої гріхи. Замість того, щоб назвати це гріхом, я називаю це рисами характеру. Знаєте. Якщо я називаю це гріхом, а це таке, як би сказати, в мене трошки природа, такий здвиг трошки отримала, нетрадиційний. Розумієте? Тобто, я це не знаю. Ну як Бог там може, щоб Бог не може підтвердити, що цей мій здвиг, він є добрий. Розумієте? Він не може обернутися, повернутися, навернутися. Чи ще є? Добре, дякую вам всім. Чекайте, ще щось сестра, бо то вже так я зрозумів, то на закінчення.
Ем, я думаю, що би хотілося і слухати більше і більше, і може навіть і, і щось і помолитися разом, але думаю, що це має свій час. Ми хочемо, отче, вам подякувати е, за те, що ви приїхали, поділилися, працювали. І також хочу так перед всіма е, висловити подяку, е, бо є хтось, що з нами постійно працює і перекладає. І ви побачите у тій книжці, що там є Оксана Бодак. Так що я хочу, щоб ми аплодували Оксані Бодак. Її нема сьогодні, але вона має знати про це.
Але ми її передамо, що ми.
Так. Отже, Оксана Бодак вже чекає на наступну книжку починати. Так, вона вже готова. Але сьогодні вона трошки прихворіла і не могла бути з нами, але вона справді планувала бути тут між нами, і вона чекає свій примірник, очевидно. І також з нами постійно працює така пані Оля Хорустовська, але в неї маленька дитина, і вона не може також бути сьогодні з нами, але ми їй щиро дякуємо за її працю. Так? Справа отця Тараса Барщевського, тому ми щиро-щиро дякуємо вам, отче. І до вашої бібліотеки ми даруємо вам ці дві книжки, щоб ви з України їх привезли до Хорватії і завжди пам'ятали. Я хочу всім вам подякувати за те, що ви відгукнулися на запрошення, що прийшли. Думаю, саме, що через вас ця справа може йти далі. Так? І вже хочу так заздалегідь сказати для бажаючих, але там буде трошки обмежене місце, але в липні ви будете бачити інформацію. До нас приїжджає отець Дзівіни, автор тої книжки, що ми ще її не докінчили, Марка. Так? І ми будемо мати такі реколекції, ми робимо це для наших студентів, але ми також відкриваємося особливо двері для тих, що працюють з біблійними гуртками. І